Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде дещо незвичне відео для цього каналу. Я хочу запрезентувати свій невеличкий проєкт і запропонувати вам долучитися до нього. Але давайте про все по порядку. Отже, Fediverse. Що це таке? Кілька слів без якихось там глибоких технічних е- деталей та демонстрація. Загалом сьогодні я хочу розповісти тим, хто ще не знає, про таке поняття, як децентралізовані соціальні мережі. Для мене, ну, ще роки три тому точно це було взагалі невідома річ. А ось уже два роки я є активним користувачем однієї з таких мереж. Це можливість не залежати від правил, умов, там, умовних великих якихось корпорацій, як Meta, Instagram, де все централізовано зберігається на їхніх серверах, або ваш допис попадає під певні правила, які знає лише цей розробник, і хтось з ваших підписників може навіть і ніколи не побачити ваш допис, бо так вирішив, не знаю, умовний Маск чи Цукерберг, чи ще хтось там. В будь-який момент не сподобається ваш збір чи ще щось, ваш аккаунт можуть заблокувати. На відміну від цього, в централізованих соціальних мережах, які існують під загальною такою назвою Fediverse, кожен сервер може бути розміщений вами особисто, ну, якщо у вас достатні технічні знання, або ви можете обрати той, який вам подобається. І родзинка цього всього полягає в тому, що ці сервери завдяки певному протоколу спілкуються між собою, і, наприклад, якщо є якась соціальна мережа, аналог, ну, не знаю, умовно називаємо це так, аналог Твіттера і соціальна мережа аналог Інстаграма, ви можете між собою підписуватися і бачити дописи один одного без жодних проблем та обмежень. Є велика кількість а, проєктів з відкритим кодом, які дозволяють це робити. А, зокрема, наприклад, найпопулярніший, який ви могли чути, це Masodon. Я би порекомендував окреме відео, зараз буде тут посилання і внизу від Gamer точка ю а, де він розповідає саме про Masodon. Ми тут не будемо затримуватися на цьому. Інша соціальна мережа, про яку ви теж могли вже чути, бо вона дуже була на устах останні, особливо два місяці, це PixelFed, можливість такої аналога Інстаграму, але ви тут можете свій власний підняти сервер. Так от, до чого я це все веду? Оскільки я активний користувач цієї децентралізованої мережі, зокрема, я користуюсь Мастодоном, це такий вайб раннього Твіттера, форумів, ще чогось, не знаю. Особливо це буде близько тим, хто був в інтернетах на початку двохтисячних. І Є українська спільнота, але, наприклад, якщо ми говоримо про фотоспільноту, то не так вже й багато там людей, але частина, ну, є активних користувачів, правда, ну, здебільшого публікується англійською. Тому в мене виникла ідея створити окремий інстанс, ну, тобто це буде сервер. Як я вже казав, якщо у вас є технічні можливості, ви можете розгорнути свій власний. Ну, зокрема, у мене так склалося, що є такі можливості. І е, які будуть діяти суто по наших простих правилах. Я їх там описав, нічого такого надзвичайного. Я би пропонував усім, хто дотичний до аналогової плівкової фотографії, наприклад, зібратися на цьому сервері, поспілкуватися. Окрім того, ви зможете вільно підписуватися до користувачів інших соцмереж. Для вас тут буде простір, не знаю, можливо, просто як власного невеличкого бложика. Можливо, просто прийти понити, що там щось не проявилося, чи ще щось. Можливо, просто поспілкуватись з кимось українською мовою, якщо ви зараз за кордоном. Як це зробити? Зараз я покажу. Особисто для мене цей проєкт буде вважатися успішним, якщо я хоча б двадцять нових людей приведу у Fediverse, і ці люди допоможуть розвинути український сегмент, для мене це буде вже суттєвим показником. Окей, давайте перейдемо, я покажу, як ви можете користуватися цією мережею. Давайте розглянемо процес реєстрації на нашому цьому сервері. Коли ви відкриєте посилання, у вас буде контент на тій мові, на якій ваш браузер. У мене англійська. Але ви можете легко тут натиснути кнопочку і змінити, наприклад, на українську. А після вам необхідно зареєструватися. Натискаємо кнопку «Зареєструватись». Ви бачите, що обов'язковим полем є email. Вам його потрібно буде підтвердити, вказати, що це ваш справжній email, бо інакше ви не зможете залогінитись. Також, що вас задовільняють правила, які я тут написав. Подивіться, прочитайте, зрозумійте, що би мені хотілося на цьому сервері, яких би ми правил дотримувалися. А також вам ще треба буде написати причину реєстрації. Я вирішив, щоб, ну, поменше якихось було незрозумілих ботів. Якщо нам цікаво побудувати спільноту реальних людей, які будуть ділитися фотографіями, обговорювати а, теми, пов'язані з аналоговою фотографією, плівковою фотографією, то я думаю, що це не проблема написати кілька слів, і мені, як адміністратору, буде простіше прийняти рішення, чи реєструвати вас, чи ні. Отже, ім'я користувача і вибираємо інтерфейс український.
Та й капча. Якщо усе правильно ви ввели, то мені як адміністратору прийде на модерацію ваш обліковий запис. А вам має прийти електронна пошта для активації. Ось так, для прикладу, виглядає електронна пошта, де я можу клікнути і активувати свій обліковий запис. Після того, як ви отримаєте підтвердження, ну або можете зайти перевірити, ви зможете залогінитися з тими параметрами, які вводили. Ось і все. Вітаю! Проте, перше, що ви побачите, це порожня стрічка. Звичайно, ви можете відредагувати свій профіль, додати якийсь опис, ім'я, фотографію. Тут ви побачите на домашній стрічці дописи людей, на яких ви підписані. На публічній стрічці ви побачите усі дописи, які є на нашому сервері. А уся відома мережа – це всі дописи, які будь-де можна зустрічатися з відомих нам серверів. Ви, звичайно ж, можете відразу ж тут обрати, знайти людину, яка вас цікавить, і на неї підписатися. Також, як тільки ви долучилися до цієї спільноти, я би вам пропонував перейти в інформацію, відкрити обліковий запис адміністратора і, наприклад, побачити, на кого я підписаний. Тут є обліковий запис Flash, ви би теж могли до нього підписатись, ну, можете на адміністратора підписатись. Тут є наші колеги. Чим прикольний обліковий запис Flash? Тим, що якщо ви на нього підпишетесь, то будь-хто, хто буде писати і тегати Flash, то усі підписані побачать це повідомлення. Тобто такий собі гучномовець на всіх. Мені би дуже хотілося, щоб цей проєкт стартував і отримав своє життя, щоб ми мали місце, де можемо спілкуватись, обмінюватись досвідом, а також і підписуватись на будь-які інші аккаунти чи сервери у всесвіті Fediverse. Давайте спробуємо, а там побачимо, чи взлетить цей проєкт. Мені би хотілося, щоб він працював. Дякую вам за увагу і очікую на вашу реєстрацію.